Іноді достатньо просто знати, що є місце, де тебе чекають. Центр життєстійкості працює для того, щоб кожен міг отримати фахову підтримку, знайти внутрішню силу та зробити крок вперед навіть у найскладніші часи. За кожною військовою формою жива історія боротьби, втрати сили. У центрі життєстійкості ми поруч, щоб допомогти пройти шлях до відновлення. Це початок змін і нових можливостей.
Тут я зміг зняти броню не з тіла, а з душі.
Ми працюємо з дітьми, які пережили втрати, травму та розлуку. Через гру, творчість і спілкування допомагаємо дітям висловити свої переживання, зрозуміти власні емоції та справлятися з ними, бо навіть маленьке серце потребує уваги і турботи.
Дякую команді за чудову кваліфіковану підтримку для моєї дитини. Нам це було дуже необхідно.
Коли щоденна робота – це відповідальність і постійна напруга, життєстійкість стає тим, що допомагає діяти ефективно та витримувати навантаження без емоційного вигорання. Ми створюємо простір підтримки для тих, хто щодня підтримує інших.
Саме в центрі життєстійкості правоохоронці можуть отримати чіткий алгоритм дій, який може покращити та відновити їхнє ментальне здоров'я.
Кожен крок у батьківстві – це можливість бути опорою і другом для дитини. Ми проводимо тренінги для опікунів старшого віку, щоб вони могли не лише ефективно виховувати дітей, а й не забувати про власне благополуччя. Безбар'єрний простір Центру життєстійкості став місцем, де кожен може відчути підтримку, бути почутим і реалізувати свої можливості без обмежень.
Центр життєстійкості допоміг мені у вирішенні думок негативних, покращився самопочуття, покращився сон.
Наші фахівці допомагають підібрати індивідуальний план роботи, найефективніший у кожному конкретному випадку. В центрі ви можете відвідати індивідуальні психологічні консультації. Груповий формат взаємодії передбачає відвідування тренінгів та майстер-класів, навчальних семінарів, психоедукаційних сесій, арт-терапевтичних занять, груп психологічної підтримки та відновлення, щоб перетворити свій травмувальний досвід на власний потужний ресурс. Центр життєстійкості – це місце, де можна не бути сильним і все одно бути цінним.